Доброго всім дня! Знову порадував мене мій чоловік, подарував мені такий, такого помічника на кухню. Називається вакууматор. Ось він такий. Будемо пробувати запаковувати курячу бастурму.
Ось я беру такі пакети, вниз такою ребристою структурою вниз. Накладаємо на пергамент бастурму. Я її перед цим нарізала. Тепер накладаю. Тепер беру ось так, відкриваю кришечку. Тут є ось такі вушка. Під них треба покласти пакетик. Ось таким чином. Підкладаємо пакетик, закриваємо його, закриваємо ці защолки і нажимаємо зелену кнопочку велику. Червона горить, значить запаює. Ось і все. Тут треба трішки потягнути, щоб пішов воздух. Відкриваємо. Ось таким чином куряча бастурма запаялася. Продовжуємо далі. Зробила ось такі заготовки. Дякую за увагу!